Запрошую на аплікацію. Білі смужки різної довжини, великі і маленькі квадрати, великий квадрат та довгі смужки паперу. Беремо їх, вирівнюємо і складаємо навпіл. Олівцем промалюю лінію середини стрічок і на квадраті шукаємо середину. Пензликом з клеєм змащуємо квадрат навколо позначки і стрічку притискаємо. Ось так. Приєднаємо іншу стрічку, клеєм змащуємо позначку і з'єднуємо наші позначки. Для того, щоб у нас вийшло коло зі стрічок, їх треба з'єднати. Змазую тільки край, притискаємо ось так. Тримаємо, щоб клей склеїв стрічки, наносимо клей і приєднуємо ще одну стрічку. Тепер у нас всі стрічки з'єднані між собою. Серветочкою гарно притискаємо, щоб всі частинки склеїлись. І тулуб нашого сніговичка вже готовий. З маленького квадратика та коротеньких стрічок ми також збираємо другу частину. З'єднуємо всі стрічечки, всередині їх притискаємо, вони склеюються між собою, і друга частинка сніговичка готова. Прикрасимо сніговичка червоним капелюхом. Прямокутник червоного кольору я згинаю, ножицями відрізаю кути, батьки вам допоможуть це зробити. Наносимо клей і з'єднуємо частини.
Сніговичок вийшов гарний. Вам сподобалось, малята?